І у ці хвилини триває демонстрація проукраїнськи налаштованих активістів у Берліні. Її учасники протистоять нашій акції у німецькій столиці, а саме Великодньому маршу миру. На ньому вимагають не давати Україні зброю і примусити до мирних переговорів. Як проти такого протестують українці? Просто зараз маємо можливість дізнатися наживо у Наталки Фібріх. Вона якраз працює у Берліні. Вітаю, Наталю. Тож, що це за великодні марші такі і як проти них виступають люди із проукраїнською позицією? Розповідай все докладно.
Вітаю, Соломія. Ну і зараз ви можете бачити в центрі Берліна біля Бранденбурзьких воріт українські національні прапори. Це українська акція, і власне вона є контракцією до цих великоднів псевдопацифістських маршів миру. І тут українські активісти провели дуже показовий перформанс. Вони просто на площі поставили обідній стіл, накрили його білою скатертиною, поставили на нього умовні смачні страви, бокали із шампанським. І за цим столом прекрасно проводили час і трапезували умовні голуби миру. І при цьому вимагали припинити війну, щоб Україна здалася, Україні більше не давати зброю, за переговори із Росією і за дружбу з Росією. Власне, ось це саме так, як українці бачать от збоку таких от німецьких псевдопацифістів. Будь ласка, пряма мова.
Це сатира на привілейоване суспільство, яке хоче миру, а на, насправді це все ж таки не мир, а окупація. І е, це люди, які святкують життя, закриваючи очі на реальність.
Ми вважаємо, що дуже важливо показати і Німеччині, і взагалі світу, що ці лозунги, вони не працюють, що вони ведуть до окупації, до смертей, до страждань, вони ніяк не йдуть до миру.
Тож на довгих великодніх вихідних у Німеччині пройдуть ось такі от марші у понад аніж сотня німецьких міст. Ну а українці кажуть, що далі продовжуватимуть пояснювати, продовжуватимуть показувати наочно ось такими і іншими перформансами, чому те, що вимагають ці люди, називаючи, що вони хочуть миру, фактично вони вимагають окупації і легітимізації українських вбивств українців і страждань українців.